Коли душа проходить переплавку, вона переживає сильний біль, горить вогонь і від самого початку згорає все образи, гордість, гнів. Виходить все, що глибоко ховали, чого не знали навіть ми самі, що так ретельно й довго маскували. Виходить все, що в нас було на дні. Нас Бог вогнем від домішків звільняє, щоб чистими всім серцями були, хоч і душа про звільнення благає від тих обставин, що в життя прийшли. Для кожного ця піч буває різна, комусь хвороба, наче темна ніч, комусь в лице проблеми війдь грізно, комусь від втрати у душі горить. Буває й так, що інша переплавка когось спіткає у його житті, комусь Господь дає як піч багатство, щоб показати, що в душі на дні, щоб показати, ким ми є насправді і що у нас лежить на глибині. Чи будемо по істині багаті, багатством вічним, тим, що у Христі? Порою Бог. І бідність посилає, щоб ми також побачити могли все те, що ми в душі давно ховали, Щоб вийшло те, чого й не знали ми, для когось переплавка це є тиша. Коли здається, навіть Бог мовчить, коли здається, що Господь залишив, коли здається, що до смерті мить. У кожного є різна переплавка, та результат у кожного один. Цей результат це змінений характер, щоб в нас відображався Божий син. І щоб це не було, це дуже тяжко, коли вогонь всередині горить, коли проблем маленьких так багато, що голова від цього вже болить. І це не день, не два, і це не місяць, Господь нас плавить, щистить у вогні, та є у Бога кожному з нас місце у себе на святковому столі. Просімо в Бога сили не здаватись, у вогні лише те, що зайвим є, згорить. У вогні від пут ми будемо звільнятись від того. Що додола нас знітить, усе прийде, і ми його прославимо за те, що він в вогні нас переплавив. Хай Бог дасть сили все це пережити, щоб його образ нам відобразити.